І так, <clears throat> у нас п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, вже сьома п'ятнадцять. А Б З один по адресі місто Київ, вулиця дев'ятого травня, номер сорок дев'ять, продовжує асфальтобетонний завод номер один, продовжує викиди забруднюючих речовин у повітря, попри <coughs> заборону це робити. Е, значить, це вже понад один місяць повз саму, понад саму крайню дату, коли це можливо ще було робити. Після чотирнадцятого вересня, хоча сама заборона, е, від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Все несеться на відрадне.